Всім привіт! Це YouTube канал Єременко. Якщо ви досі на нього не підписані, зробіть це, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Нашій команді дуже важлива ваша думка. Сьогодні говоримо на тему, що сколихнула чи не весь український інтернет, про двадцятирічних хлопців, які влаштовували п'яні вечірки. На них запрошувалися дівчата, які чи то за власним бажанням, чи під впливом хлопців, чи під їхнім примусом вживали алкоголь і наркотики. Як саме це відбувалося, вже розбереться поліція. Коли дівчата відключалися, хлопці їх роздягали, торкалися інтимних місць і проникали в статеві органи дівчат без вираженої згоди з їхнього боку. Все це знімали на камеру і викладали в мережу.
Іди просто подивись, просто йди глянь.
Це важко усвідомити, але хлопці, схоже, вважали кумедним те, що роблять, бо деякі відео були змонтовані так, наче це невинний жарт, що їх такими, звісно, не робить.
Ні, да, блядь, давай будемо нормально, Ярик, іди сюди, йди, давай її занесемо на ліжко.
Автор відеороликів до того, як публікувати саме їх, у своєму телеграм-каналі постив інформацію про криптовалюту. Згодом там же з'явився тизер його ютуб-каналу.
Те, що в Україні немає ахуєнного, пацанського, молодіжного, топового контенту, мене реально дуже і дуже нервує. Коротше, це фарба, яку я замовив. Ми цією фарбою будемо розфарбовувати тачку за сто сорок штук баксів. Ну, я думаю, всі ви вже маєте зрозуміти, що ні ви, ні я нічим не гірші за цих всіх російських блогерів, клоунів, яких ми дивилися раніше.
Новоспечений блогер не уточнює, за кого саме з-поміж своїх російських колег він не гірший. Бо, приміром, у Росії блогеру Андрію Буримі присудили шість місяців виправних робіт за те, що під час прямого ефіру він побив дівчину. А іншому треш-стрімеру Станіславу Решетняку шість років колонії за шкоду здоров'ю його партнерці, через що вона померла просто на очах у глядачів стріму. Так чи інакше, але користувачів мережі обурило відео, зняте хлопцями з Івано-Франківська. Крім того, блогерів звинуватили в тому, що перед знущаннями вони накачують дівчат ксанаксом. Це транквілізатор, який під впливом алкоголю призводить до повної недієздатності. Автор відеороликів це заперечує, проте в мережі є записи стрімів, які можна трактувати саме як його бажання довести до відключки дівчину, що йому сподобалось.
Бачили, які в неї? Бу! А! Я її дуже хочу, пацани, що робити, що робити?
Кров, кров воїну не поміха, правильно. Дай народ. Або народ, хіба народ. Але її треба накачати. Вона, коротше, казала, що вона пити не буде, вже сидить Джек Деніелс їбаше.
Про цих стримерів і їхні знущання над дівчатами написало чимало лідерів та лідерок думок, і, схоже, автора роликів це спочатку навіть втішило.
Я просто охуєвший зараз, я зараз сижу і просто викупаю, що от просто про мене, блядь, тіпа села Курилівка зараз просто говорить вся Україна, старий, вся Україна, блядь, Джамали ті всі закидають, блядь, Саша Бо, хто там ще?
Але дуже скоро ця увага хлопцям набридла, бо, схоже, вони сподівалися не на таку славу.
Ви просто не розумієте, насправді, що тут відбувається, ви хуйню прочитали, да, і у вас вже сформувалася якась думка, і ви ну, починаєте мені писати, нахуй. Я просто ще такий уїбаний, я просто зайшов тільки що в запити, я не хочу це теж ігнорити, це просто буде одна сторіс, я теж хочу висловити свою думку. Ви, блядь, просто втопіться нахуй, хто зараз мені пише за війну, те, що ми робимо такий контент, коли війна і так далі.
Зрештою, чи прийнятний такий контент не лише під час війни, а й взагалі вирішуватимуть правоохоронні органи. Нацполіція вже розпочала кримінальне провадження. А тепер, власне, про те, як суспільство відреагувало на те, що відбулося. Мене особисто тішить миттєва реакція тих, кого ці відео обурили. І обурює реакція тих, хто у цих відео не побачив нічого кримінального. Останні діляться на декілька типів. Перші – це ті, хто говорить, що дівчата, мовляв, знали, куди і для чого йдуть. Жодна людина не йде туди, де знає, що її будуть е, принижувати, знущатися, знімати це на відео, а потім викладати в мережу. Другі – це ті, хто говорить, що е, дівчата самі винні, що начебто вони надто відверто були вдягнені, або надто зухвало поводилися, або що були нетверезі. В Британії засудили до довічного ув'язнення серійного маніяка, який зґвалтував сорок вісім чоловіків. Він вичікував своїх жертв біля барів або клубів, коли ті виходили звідти на підпитку. Заманював їх до себе додому під приводом випити по чарці. Підмішував їм у алкоголь наркотичні речовини, чекав, поки ті втратять свідомість, а потім ґвалтував. Чоловіки, отямившись, не пам'ятали, що з ними сталося. Цікаво, що в коментарях до цієї новини не було жодного обурення з приводу того, що ці чоловіки були на підпитку або надто відверто вдягнуті, або якось так себе поводили, що це можна було сприйняти за згоду на секс. Я спеціально наводжу саме такий приклад, бо були б на місці цих чоловіків жінки, і під такою новиною, я впевнений, годі було б знайти жодного коментаря, крім моралізаторських. У спричиненні насильницьких дій завжди винен агресор. Крапка. Третя категорія тих, хто не засуджує цих хлопців, мовляв, дівчата з цих відео вебкамниці е, заробляють на життя нюцами на OnlyFans, або взагалі займаються проституцією. Що є порушенням закону, бо ані виготовлення порноконтенту, ані проституція в Україні не дозволені. Але навіть якщо ці дівчата займаються протизаконними речами, це не означає, що один злочин може виправдовувати інший.